Я хотів би, вітаючи всіх вас, дорогі брати і сестри, сьогодні нагадати вам слова євангельського читання. Ми це читання чуємо всякий раз, коли церква згадує якусь подію, пов'язану з Божою Матір'ю або з її образом. Так ось, в цьому євангельському уривку там є такі слова. Якась жінка, дивлячись на Господа, дивлячись на його чудеса, слухаючи його проповідь, вона зазначила: «Блаженна чрева, носившая тя, и сосца, яже еси ссал». Но Господь сказав у відповідь такі цікаві слова: «Блаженні, слышавшие Слово Божие и хранящие е». І ось я хотів би зупинити вашу увагу. Просто, знаєте, я розумію, що зараз, можливо, не потрібно про щось так розмірковувати, так пространно, да, і ви вже втомлені, але я ще раз повторю, я хотів би зосередити вашу увагу на цих словах. Господь каже, щоб ми не тільки чули Слово Боже, але ще й берегли його. Ось цікаво. А що, як це? Що це значить берегти Слово Боже? Ну, в такому розумінні широкому, да, не такому конкретному, а такому, можливо, навіть художньому, ну, все зрозуміло. Потрібно чути Слово Боже і, ну, якось його берегти. А що стоїть конкретно за оцим збереженням Слова Божого? І от сьогодні мені хотілося б нагадати вам, а хто не знає, то, можливо, відкрити таку таємницю, що берегти Слово Боже, яке ви чуєте через Божественну службу, або через Священне Писання, або, можливо, через таке святоотеческе якесь насліддя, ви повинні зрозуміти, що це збереження не означає якихось таких, ну, знаєте, загальних моментів. Це говорить про конкретні речі. Навіть у своєму побуті, у своєму повсякденному житті ми повинні пам'ятати це Слово Боже. Слово Боже, можна сказати, це є закон Христов. Це є ті, так би мовити, норми нашого духовного і матеріального, фізичного життя, за якими ми повинні з вами жити кожного дня. Незважаючи, в храмі ми, чи на ринку, чи ми десь в полі, чи ми десь з сусідами спілкуємося, чи ми десь їдемо, чи ми, ну, в якихось інших обставинах. Тобто Христос каже про збереження нами Слова Божого, як про конкретну нашу дію.
яка полягає в тому, що ми виконуємо закон Господній. І я хотів би, щоб ви це для себе зрозуміли. Тобто, от, всякий раз, коли ви будете чути ці слова, що блаженні ті, хто чує Слово Боже і зберігає його, ви повинні знати, що цим Господь каже. Ви бачите, що Він навіть, коли сказали йому, що от блаженна чрево, носившее тя, то він каже, але блаженні ті, хто виконує Слово Боже, хто виконує закон Божий. Ось це про цю конкретику мені сьогодні хотілося вам сказати. Я ще раз і ще раз всім вам дякую. Я ще раз і ще раз всіх вас вітаю. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішня наша спільна молитва, вона принесе благословіння і вашим родинам, і вашому такому мальовничому селу, і всій нашій єпархії, і всій нашій рідній Україні, і нашому народу. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, що так, дійсно, якісь події розгортаються в усьому світі, якісь процеси відбуваються, знаєте, там високо над нами, так би мовити, да? І хтось може подумати, що що залежить від мене, простої людини, яка собі трудиться на землі, яка скромно, тихо живе, нікому не заважаючи, нікому не мішаючи. Але я хотів би, щоб ви зрозуміли, що судьби нашого народу, доля нашої країни, доля наших родичів, співгромадян, наших рідних, близьких або навіть незнайомих нам наших земляків, вона залежить від тихої, таємної і, можливо, нікому в світі, крім Бога, невідомої молитви простого серця, щирого серця. Я хотів би, щоб ви це зрозуміли. Тому історія, вона так, вона може творитися десь в високих кабінетах або на полі брані, як зараз, да, відбувається. Історія дійсно запам'ятовує героїчних людей і вчинки, це безумовно. Але повірте, історія насправді в більшості своїй залежить від, ще раз повторюсь, тихої, скромної, смиренної молитви простого серця. І я прошу вас, дорогі мої, не забувати про це. Тому що якщо ось в таких селах нашої держави Погасне лампада молитви, держави не буде. Якщо в таких ось селах або містечках люди забудуть про Бога, люди забудуть про закон Божий, люди забудуть про церкву, люди забудуть про, так би мовити, ну, вічність, про Царство Боже, повірте, майбутнього в нас не буде. І я дуже вас прошу, наскільки це можливо, залишайтеся вірними своїй церкві, залишайтеся вірними нашому предстоятелю, блаженнішому митрополиту Онуфрію, залишайтеся вірними тим традиціям і канонам, які тут зберігалися протягом віків. Я не знаю, можливо, хтось з вас обізнаніший, але я можу вам сказати, що я, наприклад, вивчав питання, що десь всередині, наприкінці 19 сторіччя, тут, в Трепівці, тоді це називалась станція Треповка, був відкритий монастир.
У лісі.
Ось. І я, як?
У лісі.
У лісі. Так. І я, здається, на честь Різдва Божої Матері. Я так згадую. І я хотів би, щоб ви цим пишалися. І це не просто, ну, було таким переданням. Да? Можливо, хтось вже навіть не тільки не пам'ятає, але не вірить вже в цього. Але мені б хотілося, щоб ви сказали, та ні, є документи, є архівні документи, які свідчать про це, що в цій місцевості відкривався монастир. Причому тут були молитви, в тому числі і преподобного Феофана, вибачте, преподобного Воніфатія Київського, який в Києві відкрив зараз це монастир на честь святого великомученика Пантелеймона Феофанія. Оцей монах, він, до речі, родом з Михайлівки Олександрівського благочиння, він також тут його хотіли, ваші предки хотіли запросити, щоб він тут ось зароджував монастирське життя. Були різні там моменти, проблеми, на жаль, монастир не зберігся. Але це явище, воно, повірте, унікальне. І повірте, не кожне село може, ну, сказати, що от на його, так би мовити, теренах, на його території колись хотіли побудувати духовне монастирське, монашеське життя. Тобто, що це значить? Що тут була молитва, і тут повинна бути молитва, і тут повинна залишитися молитва. І в сфері вашої відповідальності, я це підкреслюю, наголошую, є саме не тільки збереження, а й примноження цієї молитви. Я ще раз і ще раз всіх вас вітаю.
Дякую вам за тиху і для мене таку дійсно, ну, приємну молитву. Чесно скажу, так, я з задоволенням помолився сьогодні з вами, якщо можна так сказати. Я маю на увазі таким, знаєте, душевним таким якимось відчуттям.